Всім привіт! Ви на каналі ІнІваКФТ. І сьогодні ми будемо будувати повністю автоматичну ферму. Колись моя ферма виглядала саме ось так. Дуже-дуже все простенько, але вона мені була більш-менш нормальною, а все тому, що я не знала, як інші люди роблять такі ферми. З ніг на голову моє життя перевернулося тоді, коли я познайомилась із цими дивовижними командними блоками. А зараз я вам покажу принцип дії механізму. Для цього споруджуємо таку м, систему, в яку заливаємо воду. Під нею робимо прохід для каналів, щоб вода протікала і зрошувала нам все ось таким чином. А тоді прокладаємо щось типу бруківки, чи як можна сказати, щоб було гарніше, щоб виглядало гарніше і не скидалось, не впадало все в воду. Ось так у нас вийшло. Тепер я вам покажу, як має виглядати команда. Fill, тобто заповнюємо регіон, потім який регіон, а потім яким блоком. Є підказки у Майнкрафті. Ось так в нас заповнилося. І ось так просто водою воно зливається. Я ще не збудувала щось знизу типу зберігача всього насіння. Але вже можете до мене за насінням ходити. Я не проти, буду вам продавати. <laughs> Щоб вимкнути, нам потрібно два рази натиснути на важіль. Всім дякую за увагу і бувайте!